Ви дивитесь новини, підсумки дня на першому. Моє шанування. Булава, печатка, колар, клейноди глави держави отримав п'ятий президент України Петро Порошенко. Де і як складали присягу попередні українські президенти. Загинуло троє пілотів Ан двадцять шість. Екіпаж підбитого над Слов'янськом літака зміг відвести його від міста. Петро Порошенко присягнув на вірність українському народові. Урочиста церемонія відбулась у Верховній Раді. Через рекордну кількість іноземних гостей і запрошених до парламенту не потрапили журналісти, але вони мали змогу поспілкуватися з головами держав, депутатами, дипломатами до і після інавгурації. Усе, що відбувалося всередині, транслювали у прямому ефірі на шести мовах кілька телеканалів. Репортаж Євгенії Токар.
Біля Верховної Ради черги з дипломатичних автомобілів. Вітчизняні політики, журналісти, почесна варта. Прибиральниці дочищають червону доріжку. В цей час у самому парламенті в очікуванні початку церемонії спілкуються три попередні президенти країни.
Ми знаємо, що президент Порошенко, от ми, до речі, бачимо присутні
Поряд із ними у гостьовій ложі глави держав, прем'єр-міністри, спікери парламентів.
Я думаю, що це насправді було дуже дуже зворушливо, несподівано.
Загалом п'ятдесят шість делегацій, і здебільшого представники західних країн.
От, власне, Джозефа Байдена зараз вітає український парламент.
Від Росії – посол Михайло Зурабов. Підтримати Петра Порошенка у відповідальну мить до сесійної зали прийшли батько, дружина та молодший син Михайло.
Він та це, ой Боже, ну і тут важко втримати сльози, тому що насправді от він герой.
За десять хвилин після початку урочистого засідання до Верховної Ради під'їжджає авто обраного президента. Петро Порошенко йде до парламенту. Раптом одному із вартових стало зле, і він впустив зброю з рук. Серед журналістів одразу говорять – добрий знак – кінець війні на Сході.
Позбутися зброї. Ми мирні люди.
У Верховній Раді вперше за всю історію незалежності під час інавгурації зала скандує «Слава Україні!». На трибуні Пересопницьке Євангеліє та Конституція України. Лунає присяга на вірність народові. Глава Конституційного суду вручає президенту державні клейноди. Перед початком програмного виступу – молитва за Україну. Перед промовою хвилина мовчання у пам'ять про Небесну Сотню та загиблих під час військових дій на сході країни. Виступ Петро Порошенко починає з мирного плану задля єдності українців. Каже, не хоче війни і не прагне помсти. Усіх, хто незаконно взяв в руки зброю, закликає її скласти. Гарантує амністію тим, хто не проливав кров, але, цитую, із стрілками, абвірами, бєсами і іншою нечистю розмови не буде. Російським найманцям пропонує безперешкодний відхід додому, жителям Сходу – дострокові перевибори місцевої влади та вільне користування російською. І сам переходить на російську.
С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время? С миром, с проектом децентрализации власти, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка, с твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных, с уважительным отношением к специфике регионов, к праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций.
Міцна армія, держзамовлення вітчизняному оборонному комплексу, новий міжнародний договір на заміну Будапештському меморандуму, який гарантуватиме Україні безпеку. Це пріоритети нового президента. Але, каже, встановити мир і безпеку без врегулювання відносин з Росією складно. Із північним сусідом обговорюватимуть усі спірні питання, але жодного компромісу стосовно Криму, який є і буде українським. Беззаперечним є і європейський вибір держави. Громадянам пояснює, що, на його думку, означає жити по-новому.
Нам потрібен загальнонаціональний антикорупційний пакт між владою і народом. Суть його проста. Чиновники не беруть, а люди не дають.
Для перезавантаження – дострокові парламентські вибори, зміни до Конституції із передачею владних повноважень на місця.
Хто отримував незаслужені пільги і нагороди? Засади права і суспільної організації.
У найближчих планах – підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С.
Європейно зробити, щоб жити вільно. Моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки Є С ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом.
Під час двадцятихвилинної промови депутати кілька разів встають з місць і аплодують.
Я аплодувала тоді, коли він говорив ті речі, які ми давно хотіли почути, про те, що нарешті на Донбас буде звернута увага, нарешті буде е, зроблена децентралізація.
Мы ожидаем э, реальных шагов по возвращению Крыма. Мы ожидаем э, очень серьезных шагов по э, стабилизации и возрождению экономики. И мы ожидаем э, таких очень э, широких шагов в сторону Европы.
Президент Литви Даля Грибаускайте каже, п'яти років для великих змін замало, але за цей час почати серйозні реформи реально.
За пять лет должна Украина сделать очень много, искоренить коррупцию в первую очередь, потому что коррупция — это значит, что ваш народ обворовывается, что есть группа людей, которые увозят все богатство из страны. Поэтому первым и основной задачей это, чтобы президент работал для всех и был президентом всего народа.
Про припинення протистояння в Україні говорить президент Білорусі.
По отдельным направлениям сделали шаг назад к таможенному союзу.
Олександр Лукашенко приїхав до Києва разом із сином.
И полякам прежде всего помочь стабилизировать ситуацию в Украине.
Українців називає рідним народом та бажає миру.
Войны никакой быть не должно. Поверьте вы мне, пройдет два-три месяца после этой бойни, нам стыдно будет за то, что, что здесь погибают люди.
Это не Путин виноват?
Вы знаете, мы все виноваты. Мы все виноваты.
Урочиста церемонія тривала менш як годину. Відразу після парламенту Петро Порошенко поїхав до Софійської площі, але перед тим поцікавився станом здоров'я хлопця із почесної варти. Євгенія Токар, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Ну а на Софійській площі президента чекали військові командири.
Товаришу Президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, Збройні сили України до виконання завдань готові. Начальник Генерального штабу, Головнокомандуючий Збройних сил України генерал-лейтенант Куцин.
Вітаю воїнів!
Під час церемонії головнокомандувач Збройних сил України Михайло Куцин представив Петру Порошенку командування Збройних сил. Президент прийняв рапорт командира почесної варти і в супроводі начальника Генштабу обійшов стрій воїнів. На честь президента пролунав військовий салют, з рушниць підняли державний прапор України та президентський штандарт. Прозвучав гімн. Від цього моменту Петро Порошенко взяв на себе командування Збройними силами як верховний головнокомандувач. А по обіді Петро Порошенко вперше у статусі глави держави зайшов в адміністрацію президента. Його робочий день розпочався з прийому лідерів іноземних країн. На зустрічах найчастіше обговорювали дві теми – наведення ладу на сході держави та євроінтеграція України.
На ганку канцелярії глави держави кортеж із десятка машин. Це приїхав віце-президент США Джозеф Байден. На початку зустрічі з Петром Порошенком робить йому комплімент. Його вразила інавгураційна промова.
Я підтримую ваші наміри провести децентралізацію органів влади, здійснювати боротьбу з корупцією та робити необхідні й водночас непопулярні кроки в реформуванні країни.
Із Байденом Петро Порошенко спілкується англійською. За його словами, світ отримає нову Україну, бо її громадян змінив Майдан. Порошенко дякує США за підтримку у питанні повернення миру на Сході та реалізації євроінтеграційних прагнень України. Німеччині Петро Порошенко вдячний за посередництво у діалозі між Україною та Росією. Сам президент країни Йоахим Гаук зазначив, прибув до Києва, щоб не лише привітати Порошенка, а й показати: Німеччина, як і раніше, допомагатиме Україні у просуванні до Євросоюзу.
Для мене було дуже важливо продемонструвати, що наш уряд, вся Німеччина підтримує незалежну Україну на її шляху. І треба, щоб ви знали, і федеральний канцлер, і я особисто, ми дуже переживали, яким буде демократичний розвиток України, і за те, щоб розвиток мав успіх.
Від Російської Федерації українська сторона чекає скасування рішення Держдуми, яке дозволяє вводити війська на територію України, каже Порошенко, а ще на закриття кордону, через який на українську територію потрапляють зброя і терористи.
Ми чекаємо також, особливо після сьогоднішніх переговорів з лідерами О Б С Є, рішучих кроків по звільненню заручників, які сьогодні утримуються терористами. І чекаємо підтримки мирних ініціатив, які сьогодні проголосила Україна з боку Російської Федерації, так само, як зараз це було продемонстровано Європейським Союзом.
Серед інших зарубіжних високопосадовців, з якими зустрівся український президент, канадський прем'єр-міністр Стівен Гартнер заявляє, Канада солідарна з українським народом та вірить у його європейське майбутнє. Павло Тирський, Олександр Самойлов, Перший національний.
З інавгурацією Петра Порошенка привітав і президент Європейської ради Герман Ван Ромпей.
Присутні на церемонії змінювати Олександра і надзвичайно зворушливо він, як він аргументував, чому він заперечує.
У своїй заяві він наголосив, Є С підтримує Україну та виконуватиме перед нею свої зобов'язання. Сподівається, що Петро Порошенко, отримавши мандат від українців, вестиме державу шляхом реформ, об'єднає країну та проведе децентралізацію влади.
Послуг насправді Україні і українцям.
За словами Ван Ромпея, всім сусіднім державам буде вигідно, якщо Україна повернеться до стабільності і розвитку.
Він заявив і заявляє, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні повернути українців до влади. Ну
Усі сусіди України мають поважати територіальну цілісність та будь-який суверенний вибір цієї держави, у тому числі зміцнення зв'язків із Євросоюзом.
Зі вступом на посаду президента України привітав генсек НАТО Андерс фон Фог Расмуссен. Він висловив сподівання, що Петро Порошенко, цитую, буде сприяти стабілізації в країні, розбудовуючи всеосяжний політичний діалог, який розпочався напередодні виборів. Про це йдеться у заяві на офіційному сайті Альянсу. НАТО і надалі підтримуватиме реформи Києва у сфері безпеки та оборони. А країни-члени блоку завжди виступатимуть за незалежність і територіальну цілісність України, сказав генсек НАТО. У Петра Порошенка народився онук. Про це президент країни повідомив сам у мистецькому арсеналі на урочистому прийомі з нагоди його інавгурації. Цитую: «Сьогодні на одного українця стало більше, я став дідом». Пересопницьке Євангеліє на цій святині присягали під час інавгурації усі президенти незалежної України. Але кожна з урочистих церемоній мала і свої особистості. Деталі помітила Аліна Орищин.
Урочисто присягаю народові України.
Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Боронити суверенітет і незалежність України.
Дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу.
Під цей спів розпочинається інавгурація першого президента незалежної України. На той час національного гімну ще не було. Леонід Кравчук праву руку тримає на серці, лівою присягає на Конституції та акті про державний суверенітет. Збоку лежить Пересопницьке Євангеліє, на якому згодом складають присягу всі наступні президенти України. На той час у сесійній залі ще немає булави, нагрудного знака та печатки президента. Леоніда Кравчука вітають оплесками депутати. З трибуни виступають письменник Олесь Гончар і мати-героїня.
З вашим іменем ми пов'язуємо сподівання людей. Убережіть нас від чорнобилів і криз.
А ось так удруге присягає народові Леонід Кучма. Церемонія відбувається в Палаці Україна. Уперше і поки що востаннє, поза Верховною Радою.
Вручити новообраному президентові України Леоніду Даниловичу Кучмі посвідчення президента України. Ще раз всього вам найкращого.
Спочатку у Верховній Раді перед депутатами, а потім у серці столиці перед тисячами людей, учасниками Помаранчевого майдану. Так присягає Віктор Ющенко.
У сесійній залі під час промови стоять курсанти військового училища. Біля Маріїнського парку президента зустрічає почесна варта. А ось так йде до Верховної Ради Віктор Янукович. Солдатам доводиться притримувати двері. У частині сесійної зали порожніють депутатські місця. На церемонію не прийшла фракція «Батьківщина». Не було і Віктора Ющенко. Він мав передати повноваження новообраному президенту. Аліна Оришин, Перший національний.
Ну а як сприйняли програмну промову президента України на Майдані Незалежності, дізнавалася Валерія Богранцова.
Юрій Саєвич – етнічний українець, майже все життя прожив у С Ш А. Від самого початку революції стежив за подіями в інтернеті та по телебаченню. Каже, потім зрозумів, що має приїхати в Україну і допомогти чим зможе. З лютого він приєднався до самооборони й досі живе тут. Сьогодні разом з іншими активістами пішов на інавгурацію президента на Софійську площу пильнувати порядок.
Ну, я не, не громадянин України, отже, можу лише таку свою незалежну думку висловити. Я думаю, що а, не було таких сильних кандидатів в тому розумінні, що потрібно патріота президента. Мені Петро Порошенко дуже подобається. Він виступав часто на Майдані з дуже гарними промовами.
А деякі самооборонівці на інавгурацію не пішли принципово, вважають, що обраний президент мав завітати на Майдан.
А ви сьогодні дивилися інавгурацію?
Ні.
Чого?
Ну, він же сюди не прийшов, як я міг подивитися? Я тут був.
А ви ж могли піти туди подивитись?
Міг. А на що воно мені?
Пані Олена на Софійську площу піти не змогла, але як Петро Порошенко складав присягу, дивилася по телевізору.
Поскольку я из Крыма, мне очень дорог Крым. Конечно бы я хотела, чтобы он был в составе Украины. Это все я услышала. Вот. Ну и ожидания, в первую очередь, мира, ну и лучшей жизни для нас, украинцев.
Активіст правого сектору Віктор вважає, що влада ще не виконала всіх вимог і чекає, як діятиме новий верховний головнокомандувач, тому йти з Майдану поки що не збирається.
Мета ж Майдана повністю ж не досягнута. Була кров, а це якщо закінчити Майдан, то тоді хлопці дурно загинули. Прагнемо, по-перше, щоб не було війни. Це перше дія, а друге, сто відсотків заміна Верховної Ради. Я не знаю, президент таке зможе зробити, я сумніваюся.
Майдан уже свою функцию выполнил. Ребята отстояли, многие жизни положили. Теперь нужно, наверное, немножко отойти от этого, отходить, начинать новую жизнь.
Лідія сподівається, що Петро Порошенко зможе встановити мир та спокій в усій Україні та налагодити діалог з народом. Валерія Богринцова, Євген Чижик, Перший національний.
Ви дивитесь новини Першого національного у другій частині випуску про таке.
Слов'янськ без світла, снаряди пошкодили електромережу. Пісні та дитячі листівки для вояків АТО артисти влаштували концерт «Просто неба». Перший пікет під адміністрацією нового президента. Жінки просять подбати про армійців на Сході. Поки господар квартири відбував покарання, туди поселили родину міліціонера. Суд визнав це незаконним. Гарантувати безпеку президенту на Донеччині у найближчі два тижні немає можливості. Про це Донецькому інформагентству «Острів» заявив губернатор Донецької області. Тому, за словами Сергія Тарути, Петро Порошенко зараз швидше за все не приїде на Донбас. Треба спочатку закрити кордон. Відвідати Донбас уже найближчим часом Петро Порошенко пообіцяв, виступаючи на інавгурації. Бойовики захопили дамбу на Карлівському водосховищі у Донецькій області. Після полудня вдерлися на об'єкти, зажадали від працівників, щоб ті відкрили шлюзи. Про це повідомила прес-служба обладміністрації. Водогоспники відмовилися виконувати цей наказ. Могло затопити шість населених пунктів і Курахівську ТЕС. Карлівський резервуар – це штучна водойма, де зберігається запас питної води для Донецька, а також для потреб шахти Краснолиманська та інших промпідприємств. Як заявили у прес-службі самопроголошеної Д Н Р, вони прийшли перевірити справність механізмів на дамбі. Бойовики якийсь час самі скидали воду в річку Вовча, піднявши заслінку на десять сантиметрів, але потім припинили. Наразі це не становить небезпеки для прилеглих територій, заявив речник Донецької обладміністрації Ілля Суздалєв.
Якщо б вони відкрили їх повністю, це була б катастрофа. Ситуация там э, не изменилась, находится под контролем этих людей объект, но шлюзы закрыты. Он охранялся сотрудниками охраны вооруженной воды Донбасса, но той охране, которая там была, они ее сменили своими людьми.
У Маріуполі на Донеччині бойовики обстріляли прикордонний загін і висунули ультиматум прикордонникам у пункті пропуску Ізварине на Луганщині. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, з ручного протитанкового гранатомета влучили у спортзалу. Уламками скла і стіни поранило трьох військових. Нападники одразу зникли. Щодо ультиматуму скласти зброю і залишити пункт пропуску Ізварине, Слободян заявив, прикордонники цього не робитимуть.
Ті заходи, які плануються по укріпленню оборони та можливому відбиттю атак терористів, ми плануємо самотужки. Чи здійснюються якісь заходи щодо взаємодії і забезпечення підтримки з боку сил АТО, з боку правоохоронних структур? Сподіваюся, що так, однак наразі мені про це невідомо.
Досі невідома доля двох пілотів літака, який бойовики збили вчора під Слов'янськом. Про це Першому національному повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Льотчиків шукають і сподіваються, що вони вижили, наголосив Селезньов. Особи загиблих ще не встановлені. Терористи підбили Ан двадцять шість, коли той летів над житловим кварталами Слов'янська. Пілотам вдалося відвести літак за межу міста. Троє членів екіпажу загинуло, трьох вдалося врятувати. Вони перебувають у лікарнях. Один із них поранений. За даними керівника медіагрупи «Інформаційний опір», літак збили новітньою російською ракетою «Верба». Уламки передали експертам. У лінію електромереж Слов'янська влучили міни. Місто залишилося без світла. Про це повідомили в Донецькобленерго. Від осколків постраждали спецтехніка, адміністративні та виробничі будівлі. Диспетчера та персонал оперативно-виїзної бригади евакуювали. Напередодні внаслідок боїв без електрики залишилися сорок населених пунктів у Слов'янському районі. Відновити світло за рахунок резервних ліній вдасться лише частково, повідомляють в обленерго. Жіночий пікет під адміністрацією президента. До глави держави звернулися близькі та рідні українських армійців, які зараз служать на сході країни. Жінки просять владу забезпечити армійців одягом, взуттям та посиленим харчуванням. Під час своєї акції дівчата зробили оберіг – ляльку-мотанку, щоб передати її на Донбас. Сподіваються, що їхні хлопці скоро повернуться додому.
Ми сьогодні хочемо виступити тут для того, щоб наш новий гарант почув нас, щоб він дійсно зробив якісь заходи для того, щоб наші хлопці могли захищати Україну і захищати безпечно, щоб вони повернулися живими додому.
Там є дуже багато рідних наших, наші друзі близькі. Тобто це люди, наприклад, також, які з нами стояли на Майдані. Мій найкращий друг зараз там знаходиться. Другий батальйон, перший батальйон. Пізніше туди в третьому батальйоні поїдуть, ну, ще більше наших товаришів. І хотілося б, щоб справді хлопці, які справді захотіли йти захищати Україну, вони були нормально забезпечені.
Концерт для бійців АТО. Українські артисти приїхали до міста Ізюма на кордоні Харківської та Донецької областей. Сцену влаштували посеред поля між БТРів та гелікоптерів. Привезли солдатам також листи від дітей з побажаннями і подякою за те, що вони захищають Україну.
Мені, наприклад, дуже подобається те, що відбувається. Це дуже розряджає, по-перше, обстановку, а по-друге, це нам дає ще більше натхнення для того, щоб захищати нашу державу, тому що ми всі її любимо, ми всі тут патріоти, і ми всі будемо стояти до останнього, доки ми не виженемо останнього ворога з нашої землі.
У центрі Києва прямо на дорозі вибухнув автомобіль. Водія з тяжкими травмами забрали в лікарню. Очевидці пригоди перелякалися. Кажуть, гримнуло так, що шибки в магазинах затряслися. З місця події Юлія Шестакова.
Перекрита дорога, розкидані уламки авто, працюють міліція та експерти. На вулиці Кутузова вибухнула «Інфініті». Продавець Світлана одразу вибігла з кіоску, злякалася, що щось трапилося з її кіоском.
Самооборона. Я ничего не видела, только слышала сильный взрыв, очень сильный. И все со мной потемнело, заглушило, и ужасно. И увидела, машина дымит, покатилась дальше. Как она ехала, так она только медленно поехала. Водителя видела, окровавленный весь в крови. Вынесли, срезали подушки защитные, эти ремни.
Говорить, що розгледіла луганські номери на авто. Продавець із сусідньої торгової точки розповіла, що від сильного вибуху в магазині затряслися шибки.
Сильний вибух почула, печиво попадало, думала, що стекла повилітають. Коли я встала, подивилася, то тут стояв автобус, маршрутка, а машина була за автобусом, я не бачила її. Ну, вже коли я вийшла з магазину, я побачила, що машина прокотилася аж туди далі, і вона там остановилася. Все.
Інший очевидець події Едгар додав подробиці про власника машини. Водій має власний бізнес та володіє кількома авто.
Подходил к нам покупатель, и он говорил, что он его знает, что он с ним. Ну, как буквально перед этим поздоров- поздоровался, что это его сосед. Он занимается бизнесом и, и ну, как бы, может, и луганские номера тут ни при чем.
За інформацією сайту М В С, авто вибухнуло близько одинадцятої години, коли рухалося в напрямку бульвару Лесі Українки. Водія забрали до лікарні. У нього перелом стегна, він втратив два пальці на нозі. Міліціонери, які були на місці події, коментувати її відмовилися.
Я не уповноважена особа. Є в нас спеціальна людина, яка дає коментарі.
У прес-службі М В С повідомили, правоохоронці зараз з'ясовують обставини події та проводять експертизи. Юлія Шестакова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Міліція затримала чоловіка, якого підозрюють у вбивстві керівника передвиборного штабу Петра Порошенка в Немирівському районі Вінницької області. Його імені поки що не називають. Утім, сказали, що чоловік був раніше засуджений. За версією М В С, він скоїв злочин на замовлення за винагороду півтори тисячі доларів. Правоохоронці не пов'язують убивство з професійною діяльністю керівника штабу. Міліція вилучила речові докази. Крім цього, відоме ім'я замовника. Його розшукують правоохоронці. Нагадаю, керівника штабу знайшли мертвим п'ятого червня в його автомобілі з вогнепальним пораненням у голову.
Доступу до е, затриманого тридцятирічного немає, тому що ще не затриманий замовник. Е, яким чином вам зараз влаштувати коментар, мені тяжко сказати.
Боротьба за квадратні метри у Києві. Поки господар квартири відбував покарання, туди поселили родину міліціонера. Спір вирішували півроку. Суд повернув житло. Подробиці у Наталки Калінки.
Вот сейчас будем подниматься на тринадцатый этаж трехкомнатной квартиры, в которую не могу попасть до сих пор. Полгода уже.
двадцятип'ятирічний киянин Павло Протопопов нещодавно повернувся із в'язниці. Хлопець розповідає, доки відбував покарання, померла мати. Тож у квартирі нікого не залишилося. Та відчинити двері власним ключем так і не зміг.
Пришел, конечно, обалдел, что Руч- замок, э, ключи не подходят. Звоню, никто не открывает.
Викликав міліцію та працівників ЖЕКу. Тоді ж дізнався, що у його квартирі вже новий власник.
Ордер на це житлове приміщення було надано працівнику правоохоронних органів міста Києва.
Сусідка Павла Елеонора Колєснікова каже, що у квартирі хтось живе, навіть не здогадувалася. Нові власники там не з'являлися.
Мы даже не знали. Просто м, когда Павлик пришел, так э, оказалось, что некуда идти. Мы даже не знали. И соседи по площадке не знали. Никто не знал.
Жінка знає Павла з дитинства. Розповідає, він часто допомагав їй та й з іншими мешканцями під'їзду товаришував.
Очень хороший мальчик. И стыдно тому милиционеру, не зная его чин, Бог ему судья, который заставил ребенок пришел и некуда было прийти.
Сусіди порадили Павлові звернутися в прокуратуру. Хлопець написав заяву та зібрав усі необхідні документи. Спочатку слідчі провели внутрішнє розслідування, далі подали позов до суду. Вердикт винесли на користь Павла.
Позов направлений до окружного адміністративного суду про скасування незаконного розпорядження Голосіївської районної державної адміністрації та відповідне скасування незаконного ордеру. двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року позов прокуратури району задоволено повністю. Права громадянина поновлено.
Повернутися в свою квартиру Павло зможе, як тільки отримає на руки судове рішення, поки живе у знайомих. Тим часом прокуратура відкрила ще одне кримінальне провадження проти чиновників Голосіївського району, які видали незаконний ордер міліціонеру. Наталка Калінка, Дмитро Шанчук, Сергій Тищенко, Перший національний.
сто сорок гектарів лісу вигоріло у Цюрупинському лісгоспі на Херсонщині. Про це повідомляють місцева міліція та пожежники. Зайнялося між селами Карабаї та Нечаєве учора вдень, а загасили вогонь тільки вночі. До ліквідації залучили близько п'ятисот рятувальників, військових і працівників лісництва. Правоохоронці кажуть, що ймовірна причина пожежі – людська недбалість. Постраждалих немає. Перегони на велосипедах для малечі. У міському парку в Бучі поблизу Києва сьогодні змагалися спортсмени від одного до шести років. Юні переможці піднялися на п'єдестал та отримали справжні медалі.
Ось так дались останні метри перед фінішем однорічному переможцю велоперегонів. Сам він інтерв'ю давати відмовився. За Данила Дерев'янка говорила мама.
Старший мальчик участвует, мы тоже уже играли, поэтому растим будущего чемпиона.
А це вже церемонія нагородження, медаль, подарунок і сік з тістечком для відновлення сил. Дивогонка популяризує здоровий спосіб життя, кажуть батьки.
Діти запам'ятають емоціями.
А що приваблює дітей?
Я хочу перегнати. Сертифікати, можна отримати диплом.
За перше, з друге, третє, четверте, п'яте місце.
Перше було не дуже вдале, а дру... дощ був, і я впала. А в другий раз вже думаю, що я не впаду і дойду до фінішу.
Дивогонка щороку набирає більше учасників, стверджують організатори.
Перше змагання було тридцять п'ять учасників, потім на осінніх вже було п'ятдесят п'ять, через рік знову на весняний вже було близько сотні. І в тому році ми побили Київ, було у нас двісті чотири учасника, а зараз зареєструвалося поки що триста. Ну, не знаю, чи всі буде триста, мабуть, не буде, але все одно йдемо на рекорд.
Власне, велосипеди, реєстрація та ще бажання – ось і все, що потрібно для участі у дивогонці. Захисні шоломи видають організатори, а ще обіцяють влаштувати перегони для любителів швидкої їзди на самокатах. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.
На сьогодні все. Завтра побачимось.